Перш за все, традиційно, знаєте, кажуть, мені дуже приємно, слова – це слава Україні!
Героям слава!
Друге, для мене дуже велика честь бути присутнім на цій конференції, тому що в якості очільника служби я вперше, я представляв, як кажуть, нафтогазову галузь, як і ви зараз сидите. І мені дуже приємно, що я від президента і уряду України представляю, в принципі, галузь, яка зараз на слуху в світі, в Європі, ну і в Україні. Тому я коротко озвучу, в принципі, ключові завдання, які поставлені перед урядом України і безпосередньо переді мною як головою служби Держгеонадра. Давайте трошки поговоримо про сировинні ресурси, бо тому що багато хто запитує, багато хто інформує, багато хто хоче інтерв'ю. І тут я коротко хочу описати щодо взагалі основних завдань, яких законодавчих актів у сфері сировинних ресурсів. Всі ви знаєте, що ми, в принципі, імплементуємо це в європейське законодавство і повинні дотримуватися основних законодавчих ініціатив. І у нас є, в принципі, чотири основні законодавчі ініціативи. Це такі, як реалізація плану України Facility Plan. Тобто це є розділ управління критично важливими матеріалами. Він якраз передбачає нам фінансову допомогу від Європейського Союзу, і в цьому розділі, зокрема, на Державну службу геології покладені завдання щодо виділення коштів. Затвердження реалізація дорожньої карти 25-26 року. Це меморандум про стратегічне партнерство України у сфері сировинних ресурсів. Він був ще підписаний у 2021 році, і, відповідно, ми досить вже на високому рівні. Я, зокрема, був в Кракові, Україну визнали одне з державою, яка дуже швидко імплементує українське законодавство. Практично 70% ми в сфері стратегічних і критичних мінералів імплементували. Є ще багато роботи, але мені дуже приємно, що ми її ефективно виконуємо і, зокрема, відзначають нас. Також основним документом є реалізація регламенту ЄС у 2024 році, який був прийнятий. Це розділ «Промислова політика». І недавно було звітування щодо даних речей, і також відмітили позитивні кроки в даному регламенті. Ну і основний законопроект, який держава Україна, на мою думку, прогресує і пішла, це прийнятий в кінці року, підписаний президентом в січні 2025 року. Це якраз програма МСБ, програма мінерально-сировинної бази України. Це так зване повернення, як кажуть, до розвитку геологічних підприємств і фінансування державного бюджету, яке колись було втрачено десь порядка 19-20 році. І там передбачені певні суми кошти. Одна сума коштів – це початково 313 мільйонів. Надіємося, що внесуть скорим чином бюджет внесення змін, і державна галузь в сфері критичної стратегічної сировини почне відроджуватись і працювати. Я тут трошки коротко наведу взагалі, що таке facility плани, які завдання поставлені. Ну, ви бачите, перед нами тут є якраз посилення стратегічного планування, далі удосконалення адміністративних процедур, використання сучасних технологій. І яка реалізація цих речей? Тобто перед нами є три реформи, які частково вже виконані. Це, зокрема, перед нами було поставлено завдання, це ухвалення закону про внесення змін до якраз програми МСБ, яку я озвучував, ми її виконали. Зараз дуже важливим є це є публікація звіту про верифікацію запасів критичної сировини до міжнародних стандартів. Хочу сказати, що ми її виконали. На даний час іде опрацювання різними ЦОВом міністерствами, і відповідно до встановлених термінів дана верифікація буде прийнята. Друга реформа – це є публікація портфоліо інвестиційних проєктів. Я думаю, що, в принципі, тут завдання зрозумілі. Законом передбачено визначення, що таке критична і стратегічна сировина. Ми ці переліки сформували, ми їх узгодили і на даний час знаходиться на розгляді Кабінету міністрів України. Відповідно, після їх прийняття є переліки ділянок надр, які вже також сформовані і будуть виставлені на аукціони та УРП. Оновлений електронний кабінет надрокористувача. Ми його, в принципі, оновили, ми виконали свої зобов'язання, і тепер спеціальний дозвіл видається в електронному витязі. Тому це велике досягнення України, зокрема, також було відмічено на конференції щодо диджиталізації якраз електронного кабінету і, зокрема, електронного спеціального дозволу на користування надрами. Ну і важливим є, як кажуть, як і в всіх галузях, це є публікація дослідження щодо законодавства ESG звітності. Також над цим працюємо, і я думаю, що це в кінці року ми будемо зобов'язані даний звіт представити.
Це якраз по меморандуму. Я тут вже зупинятись не буду, ми коротко говорили. Тобто я просто єдине скажу, що ключовими партнерами це якраз Єврокомішн і Європейський банк реконструкції і розвитку, які, в принципі, Державну службу геології підтримує. І, зокрема, у 2024 році був пілотний проект, який успішно був виконаний, і було порядка 125 тисяч книг, не тисяч книг оцифровано якраз по критичній стратегічній сировині. І зараз починається основна фаза проекту, і я думаю, найближчим часом якраз буде підписаний контракт на суму 2 мільйона євро. Щодо імплементації якраз регламенту ЄС, який дуже є стратегічним і важливим. Я не буду переліки, що встановлює даний регламент, я просто єдине трошки зупинюсь на якраз цих речах, які є в законодавстві, і ми якраз їх імплементували. Це системне визначення переліку стратегічної критичної сировини. Ми це зробили. Далі моніторинг ризиків постачання сировини та інвестування в процесі його виконання. Спрощення процедури отримання грантів на проекти управління кордоном. Тобто це також зроблено, і дуже хочеться відмітити, що наша одна з українських компаній, це буде скоро озвучено, виграла європейський грант на критичну сировину в Європі. Не буду зараз казати, яка компанія. Я думаю, ви найближчим часом її знаєте. Це велика компанія в Україні. Мені дуже приємно, що ми також були долучені до цього процесу. Основні законодавчі зміни до закону України я також не буду коментувати. Я єдине скажу, що основне, що ще нас стосується, це є приведення класифікації запасів до класифікації ООН. Це ми зробили. Поглиблення міжнародної співпраці зрозуміло, сприяння залученню інвесторів. Я думаю, що зараз дуже активно це все проводиться. Я вам скажу, мені дуже приємно, бо я за останні 2-3 місяці провів низку зустрічей і дуже зацікавленість багата Геологічна служба Канади, Геологічна служба Франції. Зокрема, буде найближчий час анонсовані підписання з ними меморандумів, зокрема, посольство Великобританії. Тобто дуже активно цікавляться європейські партнери і, зокрема, і американські, критичною і стратегічною сировиною України. Тому це наш шанс, так зване вікно можливостей, як кажуть, включитися в ланцюги постачання, на яких ми є. Якби ми, я думаю, я впевнений, якщо ми були б в ланцюгах постачання, ну, війни в Україні би не було. Тому ми будемо максимум це вікно використовувати, і тому запрошую громадськість, зокрема приватних інвесторів, взяти активну участь якраз в розбудові цього процесу. Щодо інституційної співпраці ЄС, тут є перелік компаній, з якими активно також ми співпрацюємо. Це і ЕРМА, і ЄБА, і Євросервіси.
Я хочу один невеличкий слайд навести. Я як по освіті, знаєте, геолог-розробник, закінчив інститут нафти і газу. Для мене, знаєте, виклик був критична стратегічна сировина, і тут я невелике порівняння зробив щодо відмінностей взагалі генерування доходів від нафти і газу і критичної сировини, тобто мінералів. Я вам скажу, нафта, газ складна, але критична сировина не менш складніша, тому капітальні інвестиції достатньо високі, як і в ту, і цю галузь. І є своя специфіка. Я зараз не буду це на екрані бачити. Тут мобільність буріння та видобутку. Я зробив обробка та переробка, змішування та стандартизація продуктів, динаміка ринку, ціноутворення, транспортна логістика. Тут є достатньо велика відмінність і в тому числі і схожість. А схожість – це є, ну, основна, це залучення інвестора, а залучення інвестора полягає в прозорості, якості даних геологічних, їх цифрування і взагалі підготовки до аукціонів і так званих угод про розподіл продукції. Я думаю, що не секрет, цю карту ви бачили, зокрема, її президент показував і багато інших урядових організацій. Я просто хочу тут, чого я її привів, відмітити, наскільки багата держава Україна корисними копалинами. От якщо ви бачите, я так званий контур зробив синеньким, це є якраз нафта і газ, і критичні мінерали, які визначені і де проведена окупаційна частина. Тому держава Україна, я вам скажу, одна з найбагатіших держав світу щодо покладів титану. Зокрема, напевно, буде на цьому акцент робитися, але і поклади марганцю, залізної руди і інших критичних матеріалів, вони також є для нас важливими. Їх головне правильно, стратегічно і з правильним партнером розробляти. І на закінчення скажу, що ключовим інструментом, як і в нафті і газу, так і в критичній сировині є це моделювання. І да, це моделювання, знаєте, для мене це було спочатку, тому що не розуміючи процес, я коли зрозумів процес критичної мінеральної сировини за останні 5 місяців, без цього інвестор не зайде. Тому нам буде велика допомога потрібна і залучення міжнародних партнерів, зокрема українських компаній, якраз в правильному проведенні аукціонів, підготовці угод про розподіл продуктів. Тобто я маю на увазі якісної геологічної інформації, яка в нас є, її оцифрування якнайшвидшого і якраз будування так званих 3D-моделей. Вони складніші, ніж в нафтігазі, з однієї сторони, але я вам скажу, це і буде, ну, прорив, і я вам скажу, що ми зробили, ми вже маємо цей досвід. Тобто в 2024 році наше підприємство «Геоінформ України» з геологічної служби Франції Провели таке моделювання, зокрема, тут якраз висвітлено один із проєктів, який успішно був проведений. Це був пілот, і тобто у нас достатня комунікація. Даний проєкт також був відмічений, фінансувався ЄБРР. І я думаю, таких проєктів в цьому році, наступному буде дуже багато, і буде підготовлені якості, і дуже будуть підготовлені правильні матеріали і прозоро. Відповідно, кожен інвестор зможе правильно і економічно доцільно оцінити свої ризики в участі в аукціоні. У мене, чесно, все, дякую. І мені дуже приємно, оскільки, знаєте, я ж кажу, я вихідець з Львівщини, і такий зал людей, моїх, як кажуть, наставників і, як кажуть, колег, друзів, тут практично всі знайомі. Тому я відкритий до спілкування. У мене був певний час, на, як кажуть, я знаю, що багато казали, що я замкнувся. Ні, я не замкнувся. <laughs> Я відкритий, тому в мене трошки є певні напрацювання і реформи щодо покращення. Тобто курс ми продовжуємо, відповідно, звертайтеся, приходьте, я відкритий до спілкування, готовий допомагати галузі, зокрема і нафтогазовій, зокрема на великій конференції. Ну, а за запрошення, ну, щиро дякую, тому що дійсно це найкраща конференція по нафті і газу в Україні. Слава Україні!
Героям слава!